Яка аватарка в касіра тебе?
З котиком, квітами на фоні шпалер, щоб було затишно, як в черзі за хлібом.
А в мільйонера?
Мільйонер. Ну, тут все просто, дорогий костюм, на фоні яхта. А якщо серйозно, то це може бути просто білий кружечок замість аватарки. Він же мільйонер, на що йому щось ще доказувати?
Тонь, а в водія?
Водій. Обов'язково машина із номером або улюблений автобус. Водії дуже пишаються своїм транспортом.
У вчителя?
Вчитель має бути суворий з указкою біля дошки. Але давайте по-чесному, часто вчителі ставлять квіточки або природу.
Повар.
Повар – тарілка із зеленим салатом або фотографія у білому ковпаку.
А у блогера?
<laughs> У блогера фотографія з двома слоями фотошопу, а також трьома фільтрами, що рідна мама не впізнає. До речі, друзі, фотограф може врятувати ваш аватар. А взагалі кожна праця варта шани.